У Світловодську викрили підпільний цех, де виготовляли бензин. Чоловік орендував нафтобазу і там виготовляв низькопробне пальне, яке потім збували фермерським господарствам та транспортним підприємствам. За незаконне виробництво ділки можуть провести за ґратами від 3 до 5 років. За діяльністю підпільного виробника, який є директором одного із підприємств області, співробітники податкової міліції стежили 2 місяці. За цей час тут встигли продати близько 100 тисяч тонн сумнівного пального. Під час викриття вилучили ще 25 тисяч тонн та обладнання. Ділки закупали низькооктановий бензин і змішували його з різними компонентами та присадками. Таким чином отримали 92-й та 95-й бензин.
Ділки не сплачували акцизний податок, і цим конкурували значно нижчою ціною і наносили державі збитки у вигляді несплати податків. І буквально вчора спільно з співробітниками СБУ нами проведено ряд обшуків як на самої території нафтобази, де це вироблялось, так і в офісних приміщеннях. Вилучено більш ніж 25 тисяч літрів фальсифікованого палива на суму більш ніж як півмільйона гривень. Вилучено обладнання.